Коли мешканці цих двох вулиць побачили важку техніку, спочатку зраділи, адже тутешні дороги давно не бачили ремонту. Проте, коли так звані ремонтники приступили до роботи, людей опанував жах. Величезний грейдер горнув перед собою пів узбіччя, не шкодував ні квітів, ні дерев, ні газонів. Обурені люди почали питати, чому їхні зелені насадження знищують. Однак відповіді так і не почули. Кажуть, якби їх хоч попередили про роботи, можливо б врятували свою зелень, однак ніяких попереджень не було.
Ну ніхто ж нічого не попереджував, звісно. Ну я не знаю.
Там кучі навернути на, сі- на, загон, на газони всі. Що це роблять? Нічого ніколи не кажуть, нічого. Що вони роблять? Для чого це робиться?
Місяць назад ми посіяли з чоловіком тут газон, а ось сьогодні зранку приїхали невідомі мені люди, е, почали тут все зносити. На питання, хто ви, звідки, вони мені нічого не відповідають. Що робити далі, я також не знаю.
Ремонтники були неговіркими навіть із журналістами. Хоч щось пояснити чи показати документи відмовилися. В управлінні житлово-комунального господарства Полтавського міськвиконкому повідомили, що роботи по вулиці Лялі Убийвовк і Федора Матвієнка проводить комунальне підприємство «Шляхово-експлуатаційна дільниця». От тільки нам ні з ким там зв'язатися по телефону не вдалося. У телефонній розмові секретар повідомила, що зараз на роботі є лише вона. Проте ближче до обіду до робітників навідався виконроб. Він повідомив, що це поточний ремонт вулиць. Запевняє, люди могли ознайомитися із планом ремонтних робіт на сайті Полтавської міської ради. Втім, пообіцяв, що тижнів за два, саме стільки на цих вулицях триватиме ремонт, все, що вони пошкодили, відновлять. Люди ж чекати не стали, а звернулися до міліції з приводу руйнації газонів. Там прийняли заяву і обіцяли розібратися.